Саме сьогодні у світі відзначають День донора, і чи ставали ви донором?
Ні, ніколи.
А на вашу думку, чи потрібно це робити?
Дуже даже. Дуже даже. Просто, ну, по деяким показникам донором я не можу бути, а я рахую, що це дуже гарна справа.
Ні, поки що не ставала, але хотіла би допомогти людям, коли потрібно.
Ні, ні, не ставав.
Ні, донором ні разу не приходилось бути.
А, а чи вважаєте ви, що це потрібно сьогодні робити?
Обов'язково. Найкраща група крові, резус отрицательний, перша група, вона підійде до, до кожної групи крові, підійде. Зараз на передовій, прямо в таких польових умовах роблять переливання.
Колись була, але останнім часом ні, тому що не маю часу.
А як часто здавали кров на потреби хворих?
Не часто, це був один раз від університету такий захід. Ну, скажу, це потрібна спеціальна підготовка до цього, плюс, ну, це таке міні-випробування для тіла, але це класна справа.
Я ставав донором ще студентом.
Саме я донором не було, тому що я трошки маю для цього протипокази по здоров'ю. Але моя мама довгий час була донором, дуже довгий час в Херсоні вона постійно здавала кров. І вона навіть казала, що після цього вона себе краще почуває.
Ні, я ще не ставала донором, якщо чесно, не наважувалась.
Сьогодні Всесвітній день донора. Угу. Чи ставали ви донорами і як часто здаєте кров?
Ми поки що не, не, не брали участь в цьому прекрасному дійстві, але в подальшому з теперішніми подіями в країні ми обов'язково будемо брати участь в цьому, тому що ми навіть таким мінімальним внеском можемо врятувати багатьох.